Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Священник Олексій, скажіть, будь ласка, як церква ставиться до донорства або здачі крові? Чи це не є гріхом?
Звичайно, що це не гріх, і це акт милосердя і любові до ближнього, як, як говорить Ісус. По тому пізнають всі, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. Якщо ми не відкликаємося на потребу ближнього, а потреба ближнього є в переливанні крові, то тоді які ми християни? Є секти, які кажуть, що то гріх, переливати кров то гріх, але то секти говорять. Е, церква слідує за Христом. А Христос як каже, нема бо більшої любові, коли хто душу свою віддає за ближнього свого. Ми лише ділимося кров'ю. Особисто я є донор і здаю кров, і закликаю своїх друзів, знайомих здавати кров. Плануємо з дітьми ще поїхати на здачу. Через те, що то є потреба. Сьогодні, коли в нас є дуже багато поранених бійців в Збройних силах України, їм необхідне переливання крові, необхідне вливання крові. Тому церква удобряє цей акт милосердя і добра, який називається здача крові або донорство. Тому, дорогі, будьте донорами, помагайте чим можете. Потому е, пізнає, е, пізнає всі люди, що ми учні Христові. Бо любов між нами, та й все.
Дякую.